Прикарпаття відзначило шістдесят п'ять років з дня закінчення Другої світової війни. У меморіальному сквері представники обласної та міської влади, громадських та політичних організацій поклали вінки до підніжжя монументу «Скорботна матір». Цю дату, за словами чиновників, слід відзначати кожному мешканцю у пам'ять про бійців, що загинули у воєнні роки. А обласна влада, в свою чергу, обіцяє й надалі робити все, аби ветерани відчували підтримку держави.
На кожний лист, на кожне звернення ми дуже скрупульозно реагуємо. І, по крайній мірі, я думаю, що жодного звернення у нас не залишилось без уваги від ветеранів. І держава надає багато допомоги, пільги. І, безперечно, що і обласна влада, і районні, міські, всі настроєні на те, щоб створити достойні умови проживання нашим ветеранам, усім ветеранам без винятку, хто на яких фронтах воював.
Для місцевих ветеранів закінчення Другої світової – це спогади про воєнні роки, де під час боротьби за перемогу втрачали рідних, близьких та друзів. А ще сьогодні кожен з цих людей радіє за те, що нинішнє покоління має мирне небо над головою.
Очень тяжело я переношу. Мне уже семьдесят, восемьдесят семь лет. И я это все пережила, и для меня, конечно, очень-очень и радость, и слезы на глазах. Это для меня война, я ее видела. Я видела, как погибали наши герои, которые воевали здесь, Германию победили.
Дуже, знаете, как и радостно, и горестно, что вот осталась сирота, знаете, вот это горько, что мама сумела меня, ну, она защитила меня от пули, сама погибла, а я осталась жива.
Друга світова війна була розв'язана нацистською Німеччиною та фашистською Італією першого вересня тридцять дев'ятого року. В цьому найбільшому конфлікті за всю історію людства брало участь шістдесят дві держави. Перший і єдиний раз проти людей застосували ядерну зброю.